Слава нашому Богу Ісусу Христу! Будемо читати святе Боже Слово. І я хочу поділитися з вами деякими думками, які в мене вже деякий час лежать на серці, про, про що я роздумував. Знаєте, думаю, що коли в нашому житті стаються якісь такі події, які нас вибивають з нашого привичного якогось образу життя, привичного укладу, то ми починаємо задумуватись над чимось важливим в нашому житті, над чимось серйозним. Тому що коли ми захоплені якимись щоденними нашими речами життєвими, якоюсь суєтою, ми якось як, як в колесі такому, все по накатанні йде, все от якось так по привичці йде, а коли стаються якісь великі потрясіння у нашому житті, а я думаю, що ті події, які відбуваються зараз у нас в країні, це великі потрясіння для, навіть для тих людей, які далеко, може, там від безпосередньо якихось бойових дій. Для кожного з нас це велике потрясіння, те, що сьогодні стає, робиться в нашій країні, що гинуть люди взагалі, і ми всі в якійсь такій напрузі перебуваємо. Так от в такій обстановці людина, вона здатна задумуватися над тим, а що в моєму житті найважливіше взагалі. Тобто, коли, коли все йде по накатанні, то якось так, ну, ну живеш, як живеш взагалі. А коли от просто твій весь світ починає хитатися, все твоє життя починає сильно хитатися, починаєш задавати питання якісь трошки глибші, не просто там, ну, що там буде завтра в моєму холодильнику, там, чи що там мені буде завтра вдітися, а задаєш питання якісь, ну, такі питання, які стосуються взагалі твого буття. Питання, хто я такий, для чого я живу, в чому сенс цього життя, що взагалі далі, після життя. Задаєш ці питання, тому що шукаєш, ну, людина, вона така істота, що вона відрізняється від інших живих істот, що вона спроможна думати і спроможна ставити серйозні запитання про самого себе, про самого себе і про своє життя. І в такій обстановці ми ці питання, хочеш не хочеш, задаємо. Я задаю, я теж задаюсь питанням, ради чого взагалі я живу і, і що в центрі мого життя знаходиться. Не знаю, чи знайомі вам такі переживання, чи ви задавали собі такі питання. Думаю, що задавали. Думаю, що задавали, думаю, що кожна людина такі питання задає. Ми сьогодні з братами жартували. Сьогодні перекус мали і жартували, що є люди, які, як це, які їд-, живуть, щоб їсти, а є, які їдять, щоб жити. Ви знаєте, ну от ми люди покликані, по суті, жити, ну, їсти для того, щоб жити. А жити, що це значить жити взагалі? Для чого ми живемо? Для чого це життя нам дане? Я собі розумію, що коли ми християни, коли ми віруючі люди, то що в нашому житті в центрі? Чи, може, неправильно спитаю навіть, хто в центрі нашого життя? Не що даже, а хто в центрі нашого життя? Ми християни, ми сміло можемо сказати, в центрі нашого життя Ісус Христос.
Наша віра, вона не будується на, знаєте, можна будувати, ну, різні релігії на різному будують віру взагалі, на якихось практиках, на якихось обрядах, ритуалах. Тобто, ну, цілі, цілі, цілі релігії на такому побудовані, що е, якщо ти робиш, займаєшся певним, певні якісь обряди проводиш, е, вони можуть тобі якісь благословіння дати в житті чи ще щось. Це якась підвалина віри. Є віра, ві, віри такі чи вірування, які будуються на якихось етичних принципах. Там строго прописано, як ти маєш поводитися, а як не маєш поводитися. Але наша віра, і це віра жива, це віра Божа, це віра справжня, вона будується на особистості. Вона будується на особистості, на Ісусі Христі. Він центр нашого життя. Він центр всього, Він зміст всього, все ним, все ради Нього і для Нього. Слава Богові. І я хочу, я задаюсь питанням, наскільки сильно я пізнав Христа? Чи знаю я Христа? І я хочу, щоб ми кожен собі це задали запитання, наскільки я знаю того Христа, який є центром всього, заради якого весь світ створено. Наскільки я його знаю? Я хочу прочитати досить великий уривок з Святого Письма, свідоцтво одного чоловіка, мужа Божого, одного з найвеличніших пророків Біблії, прочитати, як він свідчить про Христа. В нього є свідоцтво, він говорить про нього, він розповідає, він певні речі говорить, і він називає Христа певними іменами. Я хочу, щоб ми подивилися, що цей чоловік говорить про Христа, як він його називає. І звернули на це увагу, і дали собі відповідь, чи знаю я цього Христа, про якого він говорить. Це буде Євангеліє від Івана, перший розділ. Це свідчення Івана Хрестителя. Один з найпотужніших, ну, він названий дуже великим пророком, найбільшим, здається, да? Е, значить, будемо читати ми з дев'ятнадцятого вірша перший розділ. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його, хто ти такий. І він визнав і не зрікся, а визнав, я не Христос. І запитали його, а хто ж? Чи Ілля? І відказує, ні. Чи пророк? І дав відповідь, ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий? Щоб дати відповідь тим, хто послав нас, що ти кажеш про себе самого? І відказав, я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були. І вони запитали його та сказали йому, для чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк? Відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто був до мене, кому розв'язати ремінця від узуття його я негідний. Це в Віфанії діялося на тім боці Йордану, де хрестив був Іван. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це той, що про нього казав я, за мною йде муж, що передо мною він був, бо був перше, ніж я. І не знав я його, та для того прийшов я, хрестивши водою, щоб Ізраїлеві він з'явився. І свідчив Іван, промовляючи: бачив я духа, що сходив як голуб із неба, та зоставався на ньому. І не знав я його, але той, хто хрестити водою послав мене, мені оповів: над ким духа побачиш, що сходить і зостається на ньому, це той, хто хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Божий син. Слава Богові! Великий текст, і ми бачимо, що Іван Хреститель приходить з живим словом до людей і збирає на той час величезні натовпи навколо себе людей. В Ізраїлі стається пробудження. До того часу, близько чотирьохсот років, в, в Юдеї не було пророка. Ну, тобто, розумієте, що тоді час такий був, щоб, щоб людині почути було голос Божий, потрібно був пророк, який виголошував Боже Слово. І був такий великий період затишшя в чотириста років, коли не було пророків в Ізраїлі. І, відповідно, в людей був дуже, ну, такий, ну, стан, відповідно, духовний, дуже, ну, такий, знаєте, ну, підупавший. Люди чекали, що ось-ось має з'явитися пророк, ось-ось має прийти. Вони більше того, вони чекали Месію, Божого посланця, який вони розуміли, що це має бути цар, який посяде царський престол в Юдеї і відновить царство Давида. Тобто він там вижене, напевно, окупантів, які були на той час, він знову піднесе країну на рівень процвітання, на велике благословіння піднесе. Ну, тобто в такому стані живе народ очікування, стан очікування. І тут з'являється пророк. І він, в нього настільки потужний посил, настільки меседж потужний, що просто біля нього збираються величезні натовпи людей. Каються, він їх хрестить, він їм проповідує. І, ну, цілком природньо, що багато людей задалося, особливо фарисеї, релігійні там люди, вони задалися питанням, ну, хто ж це такий взагалі? Давай підемо взнаємо, що це за людина. Може, вони напряму там послали посланців, питають, скажи нам, ти Христос? Чи ти Ілля, може, там, ну, бо було предвіщено, що ніби має прийти перед приходом Христа Ілля, або просто пророк питають, хто ти такий, скажи нам. І він їм говорить, він, знаєте що, він каже, я не Христос. Тобто він повністю себе знімає якийсь, ну, знаєте, ну, він, він відсовує від себе центр уваги. Він говорить, не потрібно на мене дивитися. Я недостойний, не вартий вашої уваги. Я, я тільки голос. Я, ну, я не знаю, як сказати по-простому, я, може, як вказівний палець, який показує на іншого, на того, хто йде, кого ви ще не знаєте, але він ось уже прийшов. І я покликаний проголосити про нього, засвідчити, сказати, показати на нього. Він переводить увагу на Христа.
На Ісуса. І він називає його декількома тут, ну, будемо говорити, титулами, які нам розкривають природу, характер, суть, хто такий Христос, хто він, ким він являється. І найперше, на що я зверну увагу, що говорить Іван, це двадцять дев'ятий вірш. Він говорить про Христа ось такі слова. «Оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Іван називає Ісуса Христа агнцем Божим, який бере на себе гріх світу. Що таке агнець Божий? Що Біблія, що в Біблії мається на увазі за, за цим образом чи за цим символом, якщо ми будемо говорити? Агнець. Хто такий агнець? В Біблії агнець – це тварина, жертовна тварина, яка через пролиту кров якої отримувалося спасіння, отримувалося визволення. Ми можемо побачити в Біблії, найперше це зустрічається, ну ще, мабуть, в Едемському саду. Ну, в Едем, ладно, не будемо чіпати, давайте подивимося, коли Авраам. Пам'ятаєте історію про Авраама, коли, коли йому було сказано, принеси свого сина в жертву. Він його повів на гору, взяв, заготовив дрова, все, що потрібно було, заніс уже ножа, і Ісаак мав померти. Але в останній час рука Авраама була зупинена, і Ісаак залишився жити. І було запитання, а, а жертва де? І, і була послана жертва, там знайшовся, значить, агнець, який, який запутався рогами десь там в, в цьому бур'яні, і, і був принесений він, розумієте, в чому суть? Замість Ісаака був принесений інший у жертву, щоб Ісаак лишився жити. Замість Ісаака був принесений агнець. Його кров пролилася для того, щоб Ісаак був врятований. Ми бачимо образ того самого агнця, кров якого проливається заради спасіння і життя в ізраїльському народі, коли відбувався вихід. Це була масштабніша подія в історії ізраїльського народу. Коли величезний народ, кількістю там близько мільйона людей, вони вийшли з полону. Але це відбувалося, коли, коли Бог робив величезні, потужні чудеса в Єгипті. І останнє, останнє чудо, і остання кара одночасно, це була кара для єгипетського народу, була, коли в кожному домі в Єгипті вмирав первісток. В кожному окрім тих домів, де пролилася кров агнця. Де пролилася кров агнця, кров'ю були помащені косяки дверей, і ті доми, де так було зроблено, де була принесена оця жертва агнця, ті доми ангел-губитель обходив, і там первістки не гинули. Тобто, замість задля того, щоб первісток лишився живий, була пролита кров агнця. І коли Іван вказує на Христа і говорить, що оце агнець Божий, який бере на себе гріх світу, він показує, що заради спасіння всіх людей, які визнають це, які приймуть це, буде пролита кров агнця. Ісус є той, хто бере на себе гріх світу, гріх кожного із нас, хто цей гріх ісповідує в покаянні і приходить до Бога, хто вірує, хто приймає цю жертву.
І я хочу запитати, чи знаємо ми такого Ісуса? Чи знаємо ми Ісуса, який прощає гріхи? Не просто хтось нам розказав, а чи знаємо на досвіді? Чи ми відчули в своєму житті, що мій тягар гріха, який я ніс все життя, який мене мучив, який мене давив, він одного разу спав з мене, тому що я зрозумів, що Ісус є агнець, який пролив кров заради прощення моїх гріхів. Чи відбулося це в моєму житті? Чи знаю я такого Ісуса, який прощає? Іншим титулом, яким називає, ну будемо говорити титулом, яким називає Іван Ісуса, це, ну як не дивно, Христос. Христос. Багато людей, ну я б теж так колись думав, знаєте, як у нас прийнято говорити, там, ну, наприклад, я Віктор Чекірко, да, я розумію, що Віктор мене звати, Чекірко моє прізвище. І я б думав теж там, ну, Ісус це, напевно, звати, а Христос прізвище, фамілія. Да? Але насправді Христос це титул. Це титул. І е, воно переводиться Божий, ну, помазанець. Тобто людина, яка помазана царювати. Іншими словами, це цар. Ви знаєте, Іван говорить, він каже, я не Христос, але от за мною йде потужніший. Тобто він вказує, що от якраз Ісус, той, хто йде за мною, це і є Христос. Не я, а той, хто йде за мною, кому я не гідний розв'язати там ремінця взуття його. Тобто він називає Ісуса Христом. Він каже, він каже, що цей чоловік є той, кого ви чекаєте. А кого вони чекали? Вони чекали царя. І не просто царя, а царя від Бога. Божого посланця, який був покликаний царювати. І насправді Ісус – це дійсно є цар. От нам потрібно це розуміти і потрібно в це вірити. Ісус – це є цар. Христос – це дійсно є, є, є царем. І давайте собі задамо запитання, а чи знаємо ми такого Ісуса, який царює? Царює в моєму житті. Не просто царює в житті людей, які поруч біля мене. Не просто царює десь на небі, ну, десь, ти ж тут де Ісус? Ти ж на небі, а ми на землі. А в моєму житті Ісус царює? Хто царює в моєму житті? Ну, царює, це мається на увазі. Кому я підкоряюся? Кого я слухаю, чию я волю виконую? Бо якщо Ісус цар, то чи слухаю я цього царя? А якщо не слухаю, то хто для мене цар? Може, я сам? Може, моя воля для мене головніша, ніж Божа? Давайте будемо чесними з самим собою, я над цим теж роздумую, я розумію, що є сфери свого життя, де я не до кінця я довіряю їх Ісусу. Є якісь питання в моєму житті, де я не до кінця довіряю їх Ісусу, я не дозволяю йому в якихось сферах життя до кінця царювати, а більше думаю, як своїми силами щось вирішити.
Чи не буває у нас так? От Авраама було, знаєте, як я от сьогодні зранку читав за Авраама, там сказано, що Бог йому сказав дещо, а він йому просто повірив. І це йому врахувалося в праведність. Просто повірив. Хоча Бог йому сказав взагалі нереальні речі. Там. Він сказав, що в тебе будуть там, він, хоч він був старий чоловік, він сказав, в тебе будуть діти там як більше, ніж зорі на небі, ніж піску на березі морського. А той розумів, що він вже похилого віку, жінка безплідна, ну які, ну про, про що мова йде? Які діти взагалі? Але він повірив йому, довірився. Це ж він не просто в Бога повірив, він вірив в Бога, він його знав, він говорив з ним. Але він йому довірився. Довірився. І отак нам треба теж навчитися десь довіряти нашому царю і, і бути послушним його волі, підкорятися його волі. Ще одне місце, що тут говорить, як називає Іван Хреститель Ісуса, що він говорить про нього. Він говорить, тридцять третій вірш, кінець вірша, він каже, це той, хто хреститиме Духом Святим. Той, хто хреститиме Духом Святим. Ще один, ну, можна сказати, титул або ім'я Ісуса – це той, хто хрестить Святим Духом. Це велике благословення для церкви, яке велика частина християн по всьому світу, які відносяться, може, там до інших деномінацій, можливо, не так, як ми, п'ятдесятники, ну, багато хто нехтує цим. Бо є велика обітниця Божа для людей, які вірять в Ісуса Христа. Є велика Божа обітниця, що Бог виливає свого Святого Духа на тих, хто бажає цього. І ми, як п'ятидесятники, найбільше це знаємо, ми найбільше це переживаємо. Злиття – це не просто подія, яка сталася одного разу. Коли ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, їм було повеління учням не відходити від Єрусалиму, тому що ми зараз будемо святкувати через тиждень цю подію. Коли було злиття, перше злиття Святого Духа на учнів, і учні просто переповнилися Святим Духом, вони отримали велике благословіння. Сьогодні це благословіння для кожного. Пророк Іоїль про це говорить, що це все для вас, для ваших дітей навіть, для всіх. Чи ми сьогодні готові користуватися цим благословінням? Переживанням Святого Духа? Коли ми наповнені ним, коли Дух Святий нас провадить, коли ми маємо силу сміливо про нього говорити, коли ми маємо силу не грішити, це все від Святого Духа. І Ісус це сьогодні робить. Знаєте, п'ятдесятники, я от собі задумався, знаєте, от п'ятдесятники ж можна бути п'ятдесятником теж по-різному. Можна бути п'ятидесятником, який, ну, ну, ходить в п'ятидесятницьку церкву. От знаєте, ну, людина просто ходить в п'ятдесятницьку церкву. Ми можемо сказати, що це п'ятидесятник? Ну, ходить, ходить. А є люди, які, ну, в принципі, читають Біблії, там, ну, да, Бог хрестить Святим Духом, ну, да, вірю, напевно, хрестить, да, от бачу, брати там моляться, там на мовах хрестить, напевно, вірю, що таке є. Це п'ятидесятник? Чи п'ятидесятник та людина, яка пережила п'ятидесятницю в своєму житті, яка живе цим, переповняється Святим Духом, переживає цю благодать Божу в своєму житті? Нам десь треба прагнути більше цього. Якщо немає, от ми знаємо такого Христа, чи знаємо ми такого Ісуса, який хрестить Святим Духом?
Треба, щоб знали. І четвертий ще теж, тридцять четвертий вірш, ще, ще один титул, який названий, яким названий Ісус. Це написано так в тридцять четвертому вірші. «І я бачив, і я засвідчив, що Він Божий Син». Він є Божий Син. Ісус – це Божий Син. І ми розуміємо цей особливий зв'язок Сина і Отця. Ми через Ісуса Христа, ми всі стаємо Божими дітьми. Ми всі всиновлені через Божу благодать, через кров Ісуса Христа, пролиту на хресті. Бог нас приймає як дітей. Ми всиновлені. Але синівство Ісуса особливе. Він е, говорить, є таке місце Писання, де Ісус говорить, е, Отець мій і Отець ваш. Тобто він ніби розділяє якось по-особливому, що Бог для нього по-особливому Отець. І ми розуміємо, що ну, Біблія нам розкриває Бога як трійцю. Отець, Син і Святий Дух. І задача Сина, коли він прийшов на цю землю, розкрити Отця, явити Отця, показати нам Отця. Бо Бога, як пізнати людині Бога? Бог зовсім інакший, ніж ми. Він є дух. Як ми можемо взагалі щось зрозуміти про духовне, якщо ми матеріальні? Як ми можемо зрозуміти природу Бога, якщо ми, Він не обмежений, а ми дуже обмежені? Як нам збагнути? Який Він? А Ісус приходить, Син Божий приходить для того, щоб розкрити нам Отця, показати нам Отця. І я думаю, я не помилюся, напевно, якщо я скажу, що взагалі ціль життя, смисл, ну, мені подобається от російське слово, але пробачте, подобається воно мені більше, ніж українське. Смисл життя людини заключається в тому, щоб пізнати Бога, пізнати Бога. Бо немає, ну, немає вищого якогось смислу, неможливо, напевно, знайти, що могло би бути більше, ніж це. Пізнати Бога. А як ми його пізнаємо? А Син Божий нам відкриває Отця. Тільки через Христа, тільки через Його відкриття. Це найбільше відкриття Бога для людства. Ісус Христос. Тільки через Нього, тільки через Сина Божого ми можемо пізнати природу Отця і наблизитися до Нього. Чи знаємо ми такого Ісуса, який є Син Божий, який нам розкриває Отця? Чи знаємо ми Його як того, хто прощає гріхи? Чи пережили ми цю благодать? Чи знаємо ми Його як царя, як того, хто управляє нашим життям, як того, чию волю ми виконуємо в кожному дні? Чи знаємо ми Його як того, хто хрестить Святим Духом і дає нам благодать в кожному дні переживати Божу близькість? Хай нам Бог, Бог, Бог поможе, бо і без Бога навіть і того не можемо. Дійсно Його знати. Знати. Амінь.